Ще 61 житель Чернігова отримає компенсацію за ремонт або відновлення пошкоджених російськими обстрілами вікон у своїх помешканнях. Виконавчий комітет міської ради 17 листопада затвердив список громадян і виділив з бюджету більше 806 тисяч гривень. Раніше за цією програмою фінансову допомогу отримали 434 чернігівця на загальну суму у більш ніж 5,5 мільйонів гривень. Місто допомагає своїм жителям відновлювати вікна для того, щоб не втрачати даремно тепло під час опалювального сезону. Право на компенсацію мають представники малозахищених верств населення. Нагадаємо, виплати проводяться з розрахунку в 3 тисячі гривень за один квадратний метр площі вікна, але не більше 40 тисяч на одну особу. Продовження дії програми на 2023 рік раніше погодив виконавчий комітет. Остаточно його мають затвердити депутати міської ради на сесії. Фінансову допомогу від міста продовжують отримувати і жителі приватних будинків Чернігова, оселі яких були пошкоджені або зруйновані росіянами. Ще 87 особам виплатять загалом 1 мільйон 192 тисячі гривень. Обсяг допомоги залежить від масштабів руйнувань будинку і становить від 10 до 40 тисяч гривень. Ці кошти є лише фінансовою підтримкою у скрутний час, а не повноцінною компенсацією за пошкоджене житло. Її має виплачувати держава.